З двадцять дев'ятого по тридцяте листопада у Львові-Брюховичах відбулося шістдесят перше пленарне засідання Конференції єпископів Римсько-католицької церкви в Україні. Засідання розпочалося зустріччю з апостольським нунцієм в Україні архієпископом Вісвальдасом Кульбокасом. Він привітав присутніх від імені Святішого Отця Франциска, представив актуальну ситуацію щодо співпраці між Апостольським престолом та Україною у сфері державних відносин. Крім того, нунцій розповів про низку заходів, які здійснює Ватикан заради забезпечення справедливого та тривалого миру в Україні.
Що теж державі потрібна мобілізація, але священники мають інше покликання, духовне і ще не, не тільки духовне, і гуманітарне покликання. То такі виклики, по яким ми працюємо і в Україні, і в апостольській столиці. То ем, головні речі були присвячені ем, обговоренням, що можемо зробити разом по таким питанням.
Під час зустрічі єпископи молилися за мир у багатостраждальній Україні та обговорювали актуальну ситуацію на українських землях в контексті війни, шукаючи способи забезпечення душпастерської опіки як мирянам, так і військовослужбовцям. Під час засідання єпископи підсумували працю синоду, який завершився в Римі у жовтні цього року, та висловили переконання, що синодальний метод роботи сприяє розвитку церкви, допомагає визначити такі форми душпастерської діяльності, які найкраще відповідають місії, яку церкві доручив сам Господь.
Перша справа – це ті теми, які ми теж піднімали в часі братерської зустрічі, це синод, який відбувся, який закінчився вже в Римі. Ну і справа наступного року, який є роком ювілейним. Ми, звичайно, не маємо зараз такої змоги зорганізовувати паломництво, яке могло би бути в Римі. Але ми будемо намагатися якось ці ювілейні урочистості робити тут, в Україні, і теж використовувати ті санктуарії, які в нас є.
Крім того, єпископи обговорили справи благодійності та зустрілися із представниками благодійних організацій «Реновабіс», «Допомога церкві в потребі» та секції «Вельткірхе Вельтмісіон» Кельнської архідієцезії. Партнери з-за кордону представили єпископам пропозиції щодо подальшої співпраці та реалізації благодійних проєктів. Звіт про реалізовані проєкти та інформацію про сучасні виклики представила релігійна місія «Карітас Спес Україна». Єпископи висловили вдячність усім благодійним організаціям та їхнім партнерам за всебічну допомогу потребуючим, вимушеним переселенцям, малозабезпеченим родинам, а також людям, які втратили житло і майно внаслідок воєнних дій. Представники папських місійних товариств представили для єпископату свою діяльність у світі. Єпископи опрацювали алгоритм, який міг би посприяти розвитку їхньої діяльності в Україні.
І також є і нові ініціативи, такі як папські місійні ініціативи, які хочемо також, щоб були реалізовані в Україні, щоб побудити, пробудити місійного духа посеред наших віруючих, посеред духовенства. І також маємо ще багато-багато е, пунктів, які будемо оговорювати сьогодні і завтра. Це, між іншим, літургійні питання, це, між іншим, питання душпастерські різних груп, різних е, вид душпастерства, видів душпастерства в нашій е, церкві в Україні. І також завтра будемо мати представників різних фондів за кордону, тобто з Німеччини.
Під час пленарного засідання єпископи заслухали звіт щодо діяльності комісії у справах засобів суспільної комунікації та Радіо Марія в Україні. На завершення було затверджено декрет про присутність духовенства у медіа. Впродовж конференції єпископи затвердили загальний декрет проведення канонічних і душпастерських розмов з нареченими перед укладенням канонічного шлюбу, який був опрацьований комісією церковного права. Також затверджено зразок угоди про служіння, яка була опрацьована відповідно профільною комісією та стосується служіння представників жіночих орденів та згромаджень в окремих структурах дієцезій. Також конференції єпископів було представлено з метою затвердження нові літургійні книги, зокрема Євангеліарій, восьмий том лекціонарію та видання «Ювілей дві тисячі двадцять п'ять», який містить літургійні тексти і норми надання ювілейного відпусту, які невдовзі вийдуть друком. У зв'язку із проголошенням Папою Франциском дві тисячі двадцять п'ятого року як звичайного ювілейного, єпископи обговорили низку заходів, які будуть реалізовані в період з двадцять четвертого грудня цього року по шосте січня дві тисячі двадцять шостого в рамках святкування ювілею. Звіти щодо своєї діяльності представили очільники катехетичної комісії, комісії душпастерства родин, комісії душпастерства молоді і покликань та комісії церковних рухів та спільнот. На засіданні було також затверджено склад і положення про діяльність окремих комісій, які діють при єпископаті. Під час засідання єпископи прийняли рішення про перейменування двох комісій. Комісія «Церква-Держава» відтепер буде називатися Комісією зовнішніх зв'язків при Конференції єпископів України, а Екуменічна комісія – комісією у справах екуменізму та міжрелігійного діалогу. На завершення пленарного засідання були затверджені складові плану розвитку церкви в Україні на найближчий період. Римокатолицькі єпископи України неустанно моляться про справедливий мир для України і просять вірян, аби і вони продовжували молитися та піклуватися про тих, хто фізично, матеріально чи духовно страждає від воєнних дій. Єпископи заохочують підтримувати як молитовно, так і матеріально наших воїнів, синів і доньок нашої батьківщини, які зараз на фронті, а також тих, які втратили здоров'я, отримали важкі травми чи втратили кінцівки внаслідок бойових дій, а також підтримувати сім'ї військовослужбовців.
Конференція єпископів України висловлює вдячність усім людям доброї волі в усьому світі за солідарність з Україною та за підтримку, яку церква досвідчує від початку повномасштабного вторгнення. Єпископат України запевняє у щоденній молитві за добродіїв та партнерів з благодійних організацій і просить про подальшу солідарність з українським народом у цей трагічний час.
Супер.
Які вони кумедні.